Пригріло сонечко, і знову ожило все те, що пам'ять приховала, що мріялось, що марилось і що було, мов кадри з фільму, і десь тихо музика заграла. І останній промінь сонця, який мав ще сил, розрухав спляче тіло первоцвіту. Милуючись на нього, старий клен віджив і згадував своє весну і літо. Та ніч перервала у цей роман. Від холоду під ранок первоцвіт загинув. Хоч клен старанно листям, наче ковдрою, вкривав дитяче ліжечко, і не знав, що гріє й колихає вже могилу. Але хто зна, буває все в житті, і навесні, що неодмінно по зимі настане, той корінець, що клен старанно грів, можливо, його усмішкою квітів привітає.